Доброго часу, друзі. Значить, у нас середина жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Сьогодні, значить, відео буде таке про ожину, наша перша посадка ожини. Значить, як садити ожину, знаємо не з досвіду, а тільки по відео. Ну, почитав трошки матеріалів, але, але буде як буде. Думаю, все приживається і з ожиною теж вдасться. Ну, в кого є якісь поради конструктивні, пишіть в коментарях. Ну що ж, маємо фундук, малину, полуницю, капуста звідси, звичайно, забереться. Тут, значить, сидерат такий погано зійшовший, ну і безпосередньо саму ожину. Накопали саджанців в товариша, який мене підмовив зайнятися вирощуванням ожини. Значить, сорт Дойл. Технічний сорт, здається, на технічну ягоду, але високоурожайний. Ну, що нам і треба. Саджанці такі, ну, потужні саджанці, значить, приживуться, я думаю, досить добре. Що ми робимо? Повторюсь, посадка проводиться вперше. Як посадити, догадуємося тільки в теорії. Копаємо ямку глибиною сантиметрів сорок, ніколи я не копаю там великих ям, оскільки в нас там вже йде якась глина, цегла, така в нижчих шарах ґрунту. На низ засипаємо такої посіченої деревини перепрівшої, трішки піску, щоб розрихлювати землю, ну і безпосередньо до контакту з корінням така жирнюча земля з компостної ями, яка вже роки три перепріває. Тут же, значить, розбили діляночку, бачимо кілочки, де мають бути стовби на шпалеру, крайні стовби вже забиті. Шпалеру плануємо висотою метр шістдесят, оскільки вищих стовбів немає. Ну і відстань між самою ожиною така близько двох метрів. Маємо таке правило будівельне, ну там де метр дев'яносто, де два метра в рядові. Думаю, буде нормально, оскільки там читав, дивився відео, як вирощують, приблизно так воно і є. Ну і від забора такий пустим рядочок туй, вже тут почали висаджувати, часу на все не вистачає, ну от пальцем показувати некультурно, ну двома покажу, от бачимо туї, це одні з гірших наших туй, починаємо з гірших висаджувати і дійдемо до лучших. Далі йде бетонний стовпчик, який, з якого вже буде шпалера, ну і безпосередньо сьогоднішня посадка. Отут вже відмічені кілками місця, де будуть забиті стовби на шпалеру, відстань між якими буде близько п'яти метрів, ну там чотири вісімдесят, чотири дев'яносто буде видно. Ну ось так приблизно виглядає наша е, така осіння посадочка ожини. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Звичайно, е, я думаю, літом нам вдасться е, відзняти результат, як вона прижилась, не прижилась, що буде далі. Е, поки це виглядає так. Вам, друзі, бажаю мирного неба, здоров'я, пам'ятаємо, все буде Україна.